Запрошую доєднатися до моєї трансляції бажаючих і тих, хто зараз знаходиться в мережі, тих, хто буде дивитися по запису. Я вітаю всіх, з вами Eugenia Dron, і сьогодні в нас якраз час для цієї трансляції, для розмови, де ми щось побачимо, щось почуємо, щось відчуємо. Я би хотіла сьогодні відкрити тему про енергію золотого сяйва. І мені цікаво, чи є серед нас ті, хто медитує, хто знає, що таке медитація, хто знає, що таке бачити, відчувати, проявляти енергії будь-якого кольору. Буває так, що в цій роботі, яку начебто створює наш мозок, ми не робимо нічого спеціального. Ми знаходимося в якомусь стані, в якомусь стані, який нас супроводжує тренер, або ми самі ходимо в ці такі глибини свого підсвідомлення і медитуємо. І в якийсь момент починаємо бачити вібрації, бачити саме енергії, саме світло. І це світло може бути яскраво білим, або якимось таким мерехтливим з сріблими або золотими, начебто блискавками. А може це бути якесь рожеве сяйво, світло більш блакитного або зеленуватого відтінку. Чи були у вас такі історії вашої медитації, вашого особистого ну, такого походу в підсвідомість, да, коли ми там залишаємо всі свої справи, йдемо до внутрішнього, яке переходить у зовнішнє? Чи були у вас такі візуалізації, коли ви бачили світло? Поділіться, будь ласка, під цим відео. Помічали чи згадаєте, як це у вас було, що особисто ви нічого не робили, щоб це світло, щоб це сяйво з'явилося? Тобто ви проживали якусь таку свою історію трансформації, або ви проживали чи супроводжували вас в роботі, щоб від чогось звільнитися, щось від себе прибрати, трансформувати якісь думки, чи якусь ситуацію побачити з іншої сторони, наприклад, очами свого духовного такого, більш такого нематеріального тіла. І оця частина бачення енергії, бачення світла, це є наша а, справжня частина себе. Тобто вона не вигадана, вона не є якоюсь е, яка приходить до нас або потім тікає від нас. Це є та частина, якою ми являємось так само, як і наше фізичне тіло, так само, як наша та реальність, яку ми бачимо, коли відкриваємо очі. Але ж чому так цікаво нам проживати цей досвід і бачити це світло? Чому медитація нас начебто запрошує ще і ще прожити її, зазирнути в якийсь інший такий вимір чи стан, бачити ще якусь історію свого життя в більш такому яскравому проявленні. Ті, хто медитують, ті, хто вміють трансформувати свої проблеми в тому напрямку цієї підсвідомості, вони завжди кажуть про те, що вони спеціально якийсь колір не формують, але він чомусь з'являється. Чомусь з'являється зелений. І ми розуміємо, що це про прийняття, про любов. Чомусь з'являється рожевий. Ми кажемо про це, що це якась е, безусловна така м, щира, чиста енергія. З'являється білий колір, коли ми кажемо про те, що в цьому моменті відбулася трансформація, і ми скинули з себе якихось енергопаразитів. А от коли з'являється золотий колір, коли проявляється золоте сяйво, коли наша енергетика і наші вібрації стають саме золотими? Чи був у вас такий досвід? Чи спостерігали ви за тим, що ця золота енергія змінює дуже швидко самі складні ситуації? Я сьогодні вам розповім один маленький сюжет із великого семінару, який хочу зробити вже ось наприкінці цього місяця. І він буде із трьох етапів для тих, хто хоче більш поглинути в цю історію, розуміння золотого сяйва, розуміння, як це працює, що може відбуватися з енергією золотого сяйва. Так от, ловіть, золоту енергію може випромінювати та людина, яка в минулих життях була поєднана своїм найвищим тілом, яка напрацювала досвід цілительства, досвід мудрої, чистої людини, пов'язувала свої знання, своє життя з Всесвітом. Тобто вона не жила тільки людиною життя саме людським життям. Коли ми там щось готуємо, прибираємо, щось думаємо про е, якісь події, там щось плануємо, щось там зайняті побутовими а, думками, там, діями або якимись робочими процесами. Ні, ці люди, вони думали ще про те, що ми частинка великого світу, ми частинка чогось надзвичайного і, можливо, навіть чарівного, і там існує початок того життя, яке ми тут проживаємо через свою тілесну форму. І от коли у вас були такі напрацьовані досвіди втілення в якомусь минулому, позаминулому життя, то спостерігається така а, історія, що людина має потім золоту енергію. Вона вже не може жити просто звичайним життям і бути просто, ем, як всі там розуміють, що таке життя. Вона і в наступному житті приходить з таким розумом, що вона поєднує оцей макро і мікро, внутрішнє і зовнішнє, те, що матеріальне, нематеріальне, і має цю силу, силу втілень всіх своїх сильних історій життя. І ця енергетика в е, такому стані, коли вона спокійна, коли вона доброзична, любляча, вона починає випромінювати золоту енергію. А тепер ще один цікавий момент, який я хочу вам сказати. Це відео, якщо ви бачите, ви бачите не просто так. А взагалі, якщо ви додивилися його до кінця, це теж означає, що це не просто так. А потім це ще означає про те, що ваша світла душа, вона відчуває ці вібрації, вона підтягується на подібні історії людей, душі, світло і так далі. І десь, можливо, ваша душа дає вам такий знак, що згадай про себе трошки більше, ніж ти вже знаєш. А, можливо, щось там почитай, подивись, послухай, навчайся, розвивай і дивись свої внутрішні і зовнішні процеси, які відбуваються не тільки в, на рівні матеріального життя. Можливо, це, що ви зараз почули, повідчули, або щось згадали, або подивилися, закрили очі, і, можливо, вам відкрився якийсь неймовірний світ, який є теж частиною нас, нашого життя. Це все буде тим, тим маленьким кроком до себе. Це все буде тою історією початку себе, поєднання себе з своїм світлом.
Бо ніхто випадково не зустрічається. Ні з чим випадково нічого не відбувається. Нічого випадково ви не побачили, не почули. Це все є одна система, яка нас поєднує по інтересах, яка дає нам знання або нагадує про наші цінності, про наші процеси, можливо, про наші обіцянки в тому великому просторі, де ми поєдналися на рівні душ і домовилися прийти сюди, в ці часи, в ці складні умови для того, щоб максимально підняти з себе свою силу, розпакувати її, прийняти своїм фізичним тілом і вміти її користуватися. Для чого, ви спитаєте, користуватися своєю силою? Спочатку для того, щоб бути у формі з собою, тобто бути здоровою людиною, вміти нести те світло, яким ви являєтесь. По-друге, брати ресурси з цього стану, бо стан золотої енергії – це стан, коли ви, наче сонце, випромінюєте живильну чи живучу, чи живу силу. Я з української ще не дуже гарно е, навчилася, але я думаю, що ви розумієте, про що я. Це стан, коли ви використовуєте цю силу, обіймає свою дитину, обіймає свого чоловіка, або мати, або батька, або людину, яка поряд з вами, ви її в цей момент підтримуєте. Або ви формуєте цією енергією події, які будуть вас направляти по вашому життю і давати реалізацію тих планів, які ви хочете на матеріальному рівні, і, звичайно, ті е, предназначення, призначення на більш духовному, такому більш широкому рівні. Не треба роз'єднувати себе з цією частиною. Не треба думати і гадати, що це якась інша я, інше життя, інше знання, що це якась е, дурня, чи це якась вигадка. Не треба цього робити, бо дуже багато людей, які е, колись почули про те, що вони являються світлими душами, цілителями і справжніми атлантами цього світу, вони відріклися від цього, ну, типу сказали, це не про мене, я нічого не знаю. Їх життя почало руйнуватися в тому, що вони прийшли в труднощі, щоб в труднощах згадати, що все ж таки те, про що я тоді думала чи думав, воно є моїм. І мені таки треба поєднатися з собою, щоб ця сила допомагала мені жити, пройти це життя. І от дивіться, мої дорогі, Я розмовляю зараз українською мовою, хоча знаю, що в мене дуже багато аудиторії є російськомовної. Вони знаходяться в різних країнах, але, до речі, росіян в мене ніколи не навчалась. І саме в Україні відбуваються такі події, які всіх привели нас до найвеликого стану страху. Хтось виїжджав, хтось воював, хтось... Кожен на своєму місці, кожен робить те, що відчуває, що він може зробити і бути корисним. Але в моєму оточенні дуже багато людей за всю мою практику, та тисячі людей, які в якийсь момент приходили до медитації, потім тікали, потім працювали з тим, щоб відродити свої зв'язки про, про своє більш тонке тіло, більш такі, скажімо, такі широкі енергетичні просторі своєї душі. Потім забували, бо народжували дітей, якісь були події, і знову кудись ми бігли, щось спасали, щось робили, заробляли і так далі. Але в час війни всі згадали про те, що ця сила потрібна. В час війни всі згадали про те, що без цього не можна жити. Не можна... Ти весь час в хвилюванні, ти весь час в такому стані, що він погіршує стан тих, хто поряд, тих, хто, наприклад, менше знає, наприклад, дитинка менше знає, але вона починає відчувати, боятися, що з мамою щось коїться, вона щось проживає. І тільки ця мама закриває очі і починає медитувати, заспокоюватися, випромінювати світло, особливо, якщо це світло золотого сяйва. Навколо все міняється, стає більш гармонійним, чистим світлом. Світло, начебто ярка, потужна лампа, вона викидає паразитів, енергопаразитів. В світлі не може бути існування того, що паразитує і робить нас нещасливими. В світлі вібрацій, в світлі енергії не може бути негативних аспектів, якщо ви йдете по своєму шляху. Не може бути шкідливих захворювань або подій, які руйнують життя, якщо людина йде по своєму шляху. Ви вважаєте, що йти по своєму шляху – це зробити е, борщ, наготувати дітей, е, від, забрати їх, обійняти чоловіка, зробити роботу, заробити гроші. А ми помиляємося, коли думаємо тільки про цю частину свого життя. Вона не тільки ця. Вона ще про те, що ми всі прийшли сюди з великим а, предназначенням, як там українською підказуєте мені, І це найголовніше, щоб поєднати цю частину, для чого ми сюди прийшли з духовного рівня, в той матеріальний світ, в якому ми з вами існуємо. Сп'ємо, готуємо, ходимо по магазинах, спілкуємося, працюємо, живемо. Тобто цей стан привнести в своє життя, цей стан медитації, цей стан світла привнести в цей матеріальний світ, розкрити його по горизонталі та поєднатися з всіми такими же світлими душами і проявити на цій планеті те, для чого ми з вами народилися. Як ви думаєте, це складно чи це не складно? Чи є у вас такий досвід, чи немає? Чи хотіли б ви навчитися, чи вам це не цікаво? Якщо вам цікаво, напишіть мені, я запрошу вас в цю групу, яку я зараз запрошую як перший, перший раз, і будемо навчатися саме золотим вібраціям. Потім я надам напрямок до іншої енергії, наприклад, рожеву енергію, рожеві вібрації. Потім ми будемо вивчати інші енергії. Після кожного рівня, кожного навчання я буду видавати сертифікат Міжнародного, Міжнародного центру розвитку із громадської організації, яку я створила в, на початку цих всіх дій в Україні. І, можливо, ви захочете навчати інших, можливо, ви захочете практикувати більше, а можливо, ви хочете просто розібратися, що ви бачите, чи вам щось показалось, чи що це за сон, чи що це за видіння, чи що це я відчуваю, чи що мені там внутрішні якісь там прояви е, видінь, якихось там снів. Це все має значення. Для жінок зараз відкривається цей світ, і він не тільки матеріальний. Якщо вам було це корисно, ставте лайки. Якщо цікаво, будемо писати далі. З вами була Eugenia Dron. Випромінюйте світло. До зустрічі!